Актинідію ми вирощуємо на Поліссі в Житомирі вже років, мабуть, з п'ятнадцять. Підвид аргута, культура, яка не має на сьогодні у нас ні шкідників, ні хвороб, крім е, захисту від котів у молодому віці вони їдять стебла. Культура дуже смачна, вітамінна. От я показую в розрізі, хто, хто куштує ківі, вона трошки схожа, схожа за своїм і е, біологічним станом. Е, культура поживна, культура нормалізує е, кишечник у людей, допомагає особливо людям, у яких є проблеми в такому стані. Крім того, це гарний смак, це нормальне збереження, вона гарна в заморозці, в цукатах. Хто любить варення, джеми. От. Має е, із проблем, які можуть виникати, це культура, яку не можна садити на сонечку, на пісочку, в неї така дуже невеличка коренева система, як на кизил схожа, поверхнева. От. А все останнє росте само собою. Ну, плюс у підвида аргута це не самозапильна культура, вона вимагає, це жіночі сорти, вимагають чоловічі. Це Дон Жуан, який запилює наші квіточки, і ми маємо тоді гарний урожай. Смакуйте!